Брати Якоб і Вільгельм Грімм. Казки. Читає Меланія. Білосніжка та семеро гномів. На дворі була зима, і лопаті сніжинки, наче біле пір'я, падали з неба. Королева сиділа з шитвом біля вікна, рама якого була зроблена з чорного дерева. Шиючи, королева замилувалася сніжинками та й уколола собі голкою палець. І з нього три краплини крові на сніг упало. І так красиво вирізнялися червоні плями на снігу, що вона подумала: от якби у мене була дитина, біленька, як сніг, червонощока, як та кров, і чернява, як дерево на віконній рамі. Скоро по тому і знайшлася у королеви донечка, як сніг біленька, як та кров червонощока, і чернява, як дерево на віконній рамі. От і прозвали її за те Білосніжкою. А коли дівчатко народилося, королева померла. Через рік взяв собі король іншу дружину. Це була красива, але гордовита й пихата жінка. Вона терпіти не могла, коли хтось перевершував її вродою. Було в неї чарівне люстерко. Коли вона ставала перед ним і, милуючись собою, питала: «Люстерко, скажи скоріше, хто за мене красивіший?» То воно відповідало: «Найвродливіше за всіх королево ви, либонь». І вона дуже раділа з того, бо знала: люстерко правду каже. А Білосніжка тим часом все росла та краси набиралася, а 7 літ була вже дівчинка така гарна, як день ясний, і вродливіша за саму королеву. Отож, коли королева спитала якось у люстерка: «Люстерко, скажи скоріше, хто за мене красивіший?» Воно відповіло їй: «Королево, люба пані, ви красою незрівнянні, та вродливіша за вас Білосніжка в сотню раз». Злякалася тоді королева, аж пожовкла, позеленіла, такі завитки її взяли. Зненавиділа королева Білосніжку. Як уздрить, бува, дівчинку, то лють її, серце так і крає. Заздрощі та пиха, мов бур'ян, дедалі буйніше розросталися в її серці, і відтоді не мала королева спокою ні вдень, ні вночі. От покликала вона до себе одного з своїх єгерів та й загадала йому: «Забери оце дівча з-перед очей моїх, геть кудись у ліс, убий Білосніжку, а на доказ принеси мені її печінку і легені». Послухавсь єгер, завів дівчинку в ліс, та коли він витяг мисливського ножа і хотів було вже простромити її безневинне серце,
Sample complete. Ready to continue?